Які є різновиди стосунків? Є кармічні партнери, є родственні душі, є близнецові племена, Б П, і є вже такий новий, появився квантові партнери. Я був раніше розказував за близнецові племена, то зараз я про них розказував, а зараз вже хтось взяв, розділив їх і зробив половину звідти близнецов, а половина вже типа квантові партнери. Хоча я з'єднував їх одне. Е, не можна, дивіться, в основному у нас йдуть кармічні партнери. Ви не повинні гнобити кармічних партнерів ні в якому разі, тільки із-за того, що це дуже потужна любов. Розумієте, всі хочуть стремитися там до Б П, всі стремляться до родственних душ, але без кармічних партнерів ви туди не дойдете. І ви повинні зрозуміти, що така любов, як кармічних партнерів, вона не, її немає на Б П, її немає на квантовому рівні, вона має свої плюшки тільки на, на кармічних партнерах, де ви б'єтеся одне з одним, у вас тримає любов, притяження для того, щоб ви обучалися любві к собі. І не, не мрійте, що ви там е, хочете бути родственними душами. Може, сюди ви і не прийшли бути родственними душами. Може, ви прийшли сюди бути кармічними партнерами, так і прожити, і так і померти. Не викидайте кармічних партнерів просто, типу, як оце як пальця, мусор. Це також такий самий рівень любві, як і квантові партнери. От. Родственні душі – це дві душі, два чоловіка, як одне ціле. Якщо одне помирає, то й друге помре. Ну там, як кому. Якщо взяти з кармічних партнерів, це занудство і нудно, і скучно. <laughs> Там не горить, а світиться, таке все. А кармічні партнери – це гойдалки, движення, теж, бачите, в кожному своє. От. Б П – це два чоловіка, які мають проработати себе, полюбити себе і бути разом, ставити в цель, наприклад, там, любов. А вже квантові партнери, так як вже кажуть, таке, що це далі йдуть. Хоча я кажу, що це має бути не тільки квантовий партнер, це може бути і Б П зробити, це може і бути кармічні партнери, і духовні родственні душі можуть зробити. Ну, я так казав, що Б П сходиться для того, вони проработані. Той проработаний, вона проработана. В них йде в центрі любов. Але любов, вона йде не до, до чоловіка, до жінки. Тому що, бачите, коли виходить, що партнери влюбляються в одне одного, їх розносять. Тому що не, тільки вони люблять більше партнера, ніж себе, на тому квітка. Заключається в тому, що е, ви не можете любити партнера більше, ніж себе. Ну, тут теж все воно, бачите, все, все відносно, тому що пара Б П, вона має бути по-любому разом, квантові партнери також мають бути разом, е, родственні душі також мають бути разом, кармічні партнери.